Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцятого років, чотирнадцяте вересня дві тисячі дев'ятнадцятий рік, у Харкові на стадіоні «Металіст» Шахтар Донецьк приймає Зорю Луганськ. чотири три. Шахтар Донецьк перемагає. Неймовірний просто матч, і сьогодні я, друзі, хочу його пригадати. Ну, давайте, друзі, про все та поговоримо та по порядку. Шахтар Донецьк, Луїш Каштро, головний тренер команди, чотири два три один стартова розстановка донеччан, Андрій П'ятов у воротах, Микола Матвієнко, Сергій Кривцов, пара центральних захисників, Ісмаїлі, Сергій Болбат по флангах, Тарас Степаненко, Алан Патрік, центральні опорні півзахисники, Марлос, центральний атакувальний півзахисник, Тайсон Тете по флангах та Жуніор Мораес у нападі. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. Зоря Луганськ, Скрипник, головний тренер команди, луганчані, чотири чотири один один, стартова розстановка луганчан, Шевченко у воротах, Чеберячко, Абухана. Пара центральних захисників, Олександр Тимчик, Богдан Михайличенко по флангах, Юрченко, Іванісеня, Лєднєв, Кочергін. Півзахисники, Владислав Кабаєв, центральний атакувальний півзахисник та Громов у нападі. Це стартова розстановка Луганської Зорі. Друзі, тепер давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, дуже активний справді початок від Луганської Зорі. Справді, Зоря так дуже непогано розпочала. Ось пригадується сейф Андрія П'ятова на старті вже матчу. Тобто, і справді, доволі таки непогано розпочали цей матч луганчані. Ну і ось вона, десята хвилина матчу. Ось вона, десята хвилина матчу. Вдається запресингувати футболіста донецького Шахтаря. Ось, вдається запресингувати, якщо не помиляюся, Миколу Матвієнко. У нього вдається м'яч чисто перехопити. Кочергін викочує м'яч в район одинадцятиметрової позначки. Юрченко вривається, удар, гол! Гол! Юрченко, десята хвилина матчу, Зоря Луганськ виходить уперед на десятій хвилині матчу. один нуль. Луганчані відкривають рахунок у матчі. Ну, Юрченко як то покати. Ну, Юрченко ідеально б'є, самісінький дальній кут. Гол! Гол, і рахунок стає матчу один нуль на користь Луганської Зорі. Але на цьому Зоря не зупинилася. Шахтар більше володів м'ячем, Шахтар більше став позиційно атакувати.
Але саме Зоря, саме Зоря забиває другий м'яч, хоча у Шахтаря там були непогані нагоди, ось пригадується, непоганий був шанс там у Тайсона, але забивають в кінці кінців другий м'яч донеччани. Коля Матвієнко віддає передачу на Андрія П'ятова, Андрій П'ятов е, віддає передачу на Миколу Матвієнко, Коля помиляється, Кочергін б'є по воротах, гол! тридцять п'ята хвилина матчу, два нуль. два нуль Луганська Зоря забиває гол. два нуль на користь луганської команди. Але Шахтар Донецьк не здається. сорок друга хвилина матчу. Донеччани розігрують просто якусь геніальну комбінацію. Жуніор Мораес віддає передачу там на Ісмаїлі. Ісмаїлі віддає передачу на Марлоса. Марлос віддає передачу дуже хорошу на Тайсона. Тайсон розігрує стіночку з Жуніором Мораесом. Тайсон віддає передачу на... Ні, це був... О... Да, Ісмаїлі. Що не помиляюся, це був саме Ісмаїлі. Ось, друзі, може, звичайно, ще помилятися. Да, це був Ісмаїлі. Ось Тайсон якраз із Ісмаїлі розігрує дуже хорошу комбінацію. Тайсон віддає передачу на Ісмаїлі. Ісмаїлі відкидає м'яч на Тайсона. Тайсон пробиває в один дотик. Гол! Гол! Шахтар Донецьк! Забиває гол перед самісінькою перерви. один два. Шахтар забиває гол. І Шахтар після того, як забив перший м'яч, на такому, знаєте, знаєте, на такому емоційному піднесенні, донеччани пішли забивати другий м'яч. І Жуніор Мораеса був непоганий шанс, але забити Жуніора Мораеса свою нагоду не вдалося. У другий тайм Євген Коноплянка, Дмитро Соломон, Віті Коваленко вийдуть у донецької команди на другий тайм, у луганської команди Будковський, Русин, Чайковський вийдуть на другий тайм. Шахтар дуже активно розпочинає, дуже активний початок від Шахтаря, хороші були дальні удари Євгена Коноплянки. І справді Шахтар був дуже близький до голу, і справді тиснув Шахтар, тиснув донецька команда, в Жуніора Мораеса був непоганий шанс. То і справді донеччани прям неймовірно, прям неймовірний тиск створювали на перших же хвилинах другого тайму. Були непогані дальні удари, але ось забити ніяк не вдавалося. І ось вона, п'ятдесят четверта хвилина матчу, Тайсон. Тайсон рухає м'яч, дає передачу на Марлоса, Марлос приймає м'яч, зміщується під ліву ногу, Марлос пробиває, гол! Марлос! Марлос забиває гол! два два! два два! Шахтар Донецьк забиває гол! І донецька команда, відповідно, робить камбек. Але, звичайно, що Шахтар йшов на перемогу. шістдесята хвилина матчу. Знову донеччани атакують. Алан Патрик віддає передачу на Марлоса. Марлос! Марлос! Марлос підключає. Там Ісмаїлі. Ні, Болбата, Болбат просто Жуніор Мораес б'є рикошет. Гол! Гол! Жуніор Жуніор Мораєс! Робить рахунок матчі три два. На користь донецького Шахтаря камбек зробили донеччани. І вже саме донецька команда виходить уперед. Там ще у Євгена Коноплянки були хороші нагоди. Ну, Шахтар, в принципі, міг забивати четвертий м'яч. Ось, але Зоря не здається. Луганчані не здається. Не здаються луганчані. І ось вона, вісімдесят шоста хвилина матчу. Луганська Зоря проводить свою атаку Чеберечко. Е, знаходить Чеберко. Чеберко, перепрошую, друзі, Чеберко. Знаходить Леднєва. Леднєв пробиває з метрів двадцяти два. Гол! Гол! Леднєв забиває гол! три три! три три! Що це за матч? три три! Луганська Зоря відіграється на вісімдесят шостій хвилині матчу. Андрій П'ятов дотягується нібито до м'яча, але м'яч в кінці кінців у сітці воріт донецької команди. три три, але Шахтар проводить свою атаку на вісімдесят дев'ятій хвилині матчу. Ісмаїлі, ні, ТТ підключає Євгена Коноплянку, Коноплянка простріл Жуніор Мораєсу, порожні ворота в підкаті замикає гол! Гол! Жуніор Мораєс! Забиває переможний м'яч Жуніор Мораєс. У Зорі був шанс на останніх хвилинах для того, щоб відігратися. Але Шахтар Донецьк все-таки цю мінімальну перемогу дотримає, дотримає Шахтар. І в кінці кінців Шахтар Донецьк Луганську Зорю обігрує за рахунком чотири три. Друзі, якщо підбивати підсумок цього матчу, то в принципі футбол був доволі таки рівний. Дивіться, володіння м'ячем п'ятдесят чотири на сорок шість, перевага у Шахтаря. десять вісім статистика ударів по воротах. Да, перевага у Шахтаря, але невеличка перевага. чотири три за ударами в площину. Ну, просто якась неймовірна реалізація. І справді виконання обох команд. шість п'ять за кутовими. Ось така, друзі, статистика даного матча. В принципі, напевно, да, Шахтар на цю мінімальну перемогу все-таки награв, але... Але Луганська Зоря показала характер. В принципі, як і Шахтар Донецьк. Після того, як рахунок сто два три, здавалося, що ось Шахтар зараз піде забивати ще, ще, ще. Ні, Зоря, так знаєте, витримала цей удар, зрівняла рахунок, але Шахтар все-таки перемагає. Але футбол був просто якийсь неймовірний. Шахтар Донецьк, Зоря Луганськ чотири три. Шахтар Донецьк перемагає. Пригадали ми цей матч, який відбувався чотирнадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року. У неймовірній перестрілці, у неймовірній перестрілці все-таки обіграють донеччани свого суперника.
Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати Шахтарю та Зорі всього самого найкращого. Друзі, вам також бажаю тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.